Ветеранський аудит. Від сьогодні розпочнеться перевірка діяльності ветеранських організацій, що працюють в Україні. Таке рішення ухвалили напередодні на засіданні робочої групи у Міністерстві соціальної політики. Конфлікт між атовцями та ветеранами Другої світової та інших воєн розпочався ще місяць тому. Виявилося, організації роками отримують бюджетні мільйони без конкурсу та не звітують, на що їх витратили. Пропозиція розподіляти гроші на конкурсній основі ветеранів Другої світової тоді обурила. А вчора домовились все ж таки про це. Їм виділять двадцять відсотків від суми, яку вони просили, щоб погасити борги за оренду та комунальні послуги. Конкурсна ж система розподілу бюджетних грошей запрацює з другого півріччя.
Я вважаю, що це абсолютно максимально компромісне рішення. І я хочу попросити на тому припинити обговорення. І це дуже важке рішення, яке дуже важко далося.
Ми перевіримо обов'язково всі заходи, перевіримо їх автентичність, правдивість, доцільність і будемо йти до нашої мети на проведення конкурсів.